Доброго дня, мої любі підписники і гості мого каналу. Сьогодні день народження моєї донечки. І ми виїхали до парку, щоб його відсвяткувати. Білочки з утра тут літають со скоростю звука. Вона побігла на дерево. Взяла. Мочечко. Умничка дивиться, розглядає. Умничка така. Дорога до парку пролягає через от такий район. Я вирішила його засняти, бо мені він сподобався. Дуже багато різноманітних будівель. Це, я так зрозуміла, державні установи різноманітні і також квартирні дома, будинки. Район такий густо заселений. І ось тут ми проїжджаємо тепер уже приватний сектор і теж гарні будинки. Як я зрозуміла, ось цей район, де приватний сектор, це тут дорогі будинки, дорогий район, тому він так виглядає гарно. Хоча, як я побачила, практично, де ми проїжджали, то кругом ось так виглядає Америка. Гарні будинки, все гарно, красиво зроблено коло будинків. Як то кажуть, чистота і ляпота. Попали якраз на випускний на Оксанки на день рождения. Дівчата всі в длинных платтях красивих ідуть, з цвітами, з родителями. Такий в нас стол. Весенний заказали лобстерів ось. Що у нас тут? Креветки з кукурузою, салати різні.
Та ні, це ж
О, будемо кушать. Праздновать день народження <laughs> Ксюшки.
Ага. Пупсик такий довольний, щасливий, да?
Поздравляем, поздравляем.
Ні, просто що тільки прибігли, знаєш, сіли.
Так ми тут
Та
Сразу резко кормить.
обідали.
нанервничались усі за цілий день з тими цвітами.
Що це не так інтересно? А, сир.
Фотографірується тут коло нас.
Сюда махнуть?
<laughs> Молодець.
Конечно, я ж тобі махаю.
Кушать захотіла дитина. Випускники тут у нас. Ти бачиш, у них раніше, да, чим у нас?
Що ж тобі не сидить?
Там щось у кожного свой по-своєму.
У нас позже. А да, в них якось у школах, в кожній школі своє.
Ага.
Парк став красивий.
Жабка ж мать.
Цвіти якісь порозквітали. На травички білі.
Если сейчас дощ не лупане.
<laughs> То ще й пограємося на цьому. На площадці дитячій.
Що, моя дівчат полетіли, то сфоткати.
Що їх фотки всі стали?
Як я вже й казала, цей парк дуже гарний. Це парк свободи. І тут дуже багато простору, дуже багато зелені, фонтанів, озер. Дуже гарний парк. Гарний парк. О, мама тільки сумки збагрила, так він зразу бігом на ручки. Кевунька. Що це за вода? Откуда, да? Ну давай, складай жабку. Жабку складай. Кидай, кидай. О, так, ура. Кидай, кидай. Опа. Посидів хлопчик. Сам виліз, молодець. Аккуратно, аккуратно. У, поехали, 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 молодець. Ура! <laughs> Хлопай. Гарно погуляли в парку, їдемо додому. Сьогодні був дуже гарний день. Хоча обіцяли зранку, що буде дощ, але дощу не було. Було сонячно, і ми гарно провели цей день.
Ти ж цей дує падає.
Ого, як так виключить.
Зайчик, обережно.
Каже, вже дує, дує, дує.
Кивусечка, обережно.
Чудо мале.
Ответим на день рождения удастся.
Давай цей інтересно.
Я не можу.
Оцей. Ну давай квіточку.
А ну, давайте.
Ой! Ой, ой, малого, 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 малого забери.
Ой, як красиво. Ух ти, як красиво.
Ти бачиш, каже, що грати, наверное, буде.
To you. Happy birthday to you.
Обережно, зайчик.
Happy birthday to you.
Дуй.
Загадай желание. Яка свіча інтересна, крутиться і грає. Розпустилася як квітка. І штани. Ось в кого радості повні штани, так це у Кивусика. Розцвітають уже цвіточки. А, воскресенье.
А воскресенье.
Наверное, воскресенье решили всі в магазин приїхати затаритися. Де?
Ну.
Їдуть, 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 їдуть. Як у Бідронку.
Угу. Ти снимала, як ми висадили новий цветочек?
Ні, ще. Ось все, красиві які цвіточки висадили, да? Клумбочку посадили нову.
Ну. Каждый сезон мама по-своему.
Угу.
Та даже не сезон, чуть ли не місяць. Постійно якісь різні цвіти.
Обновляють, да?
В апрелі були ці, як називаються.
Тюльпани, да?